Доброго дня! Вас вітає команда аудиторської фірми «Трансексім-Аудит» і з вами Світлана Миколаївна Воробейчик. Ми продовжуємо серію наших відео ТОП-3 для бухгалтера, і сьогоднішня наша тема присвячена прикладам складання зведених компенсуючих податкових накладних. Ми всі знаємо, що у нас є особливий вид складання податкових накладних і порядок складання таких особливих зведених податкових накладних у нас з вами прописаний в порядку складання податкових накладних номер 1307 від 31.12.2015 року з подальшими змінами та доповненнями. Вигляд зведена податкова накладна має, як і будь-яка звичайна податкова накладна, але існують особливості їх заповнення внаслідок виконання вимог Податкового кодексу різних його статей. Загалом порядок 1307 нам прописує 4 види зведених податкових накладних. Але четвертий вид зведених – це ті податкові, які складаються в абсолютно звичайному режимі, але мають особливість заповнення верхньої лівої частинки податкової накладної, тобто віконця з типом зведена номер 4. Ці податкові відрізняються від звичайних лише тим, що складаються не на кожне постачання, а виключно за той період, який прописан договором. Тобто це можуть бути декада, це може бути тиждень, півмісяця, місяць. Головне, щоб таких постачань було більше, ніж 2 за місяць. Тому четвертому типу зведених податкових ми сьогодні не присвячуємо нашу розмову. Наша розмова буде йти виключно про три типи податкових зведених компенсуючих накладних, тому що вони об'єднуються тим, що виписуються платником самим на себе і мають на меті нарахувати умовні зобов'язання за певними статтями Податкового кодексу без видачі таких податкових накладних покупцю. Тому саме цим трьом типам ми сьогодні і присвятимо нашу розмову.
Перший тип зведених компенсуючих податкових накладних – це накладні, які виписуються за вимогами статті 198.5 Податкового кодексу України. Другий тип – це ті, які виписуються за вимогами статті 199.1 Податкового кодексу України. І третій тип – це ті, які виписуються за вимогами пункту 201.4 Податкового кодексу на виконання вимог щодо мінімальної бази оподаткування, зазначеної в статтях 188 пункті 188.1 та 189. Тому за хронологією підемо розбирати нюанси заповнення кожної такої податкової і закріпимо це на прикладах. І так, починаємо з першого типу зведених компенсувальних податкових накладних за пунктом 198.5. Заключається він в тому, що ми з вами отримали право на податковий кредит за певними товарами, роботами, послугами. І в подальшому ми використовуємо такі товари, роботи, послуги в операціях в межах передачі балансу для невиробничого використання, в неоподаткованих операціях або в пільгових операціях, або взагалі вважаємо це негосподарською діяльністю. І в цьому випадку, за вимогами пункту 198.5 Податкового кодексу, у нас виникає необхідність виписки податкових накладних зведеного типу номер 1. Звичайно, такі зведені податкові мають особливості заповнення. В верхньому лівому віконці, звичайно, зазначаємо тип зведеності номер 1, зазначаємо, що така податкова у нас не видається покупцю, і типом причини будуть 4, 8, 9 або 13, в залежності від того, за якою вимогою ми складаємо цю податкову. Що стосується заповнення даних покупця, то, як я вже зазначила, звичайно, така податкова виписується виключно на себе, але має умовний ІПН 6 і 11 нулів. Далі переходимо до заповнення табличної частини. В табличній частині у нас, починаючи з жовтня 2024 року, доволі великих відмінностей від заповнення звичайної податкової накладної ми з вами не маємо. Тобто ми перелічуємо ті товари, роботи, послуги, які були зазначені в податкових накладних, за якими ми отримали кредит, а потім використали в неоподаткованих пільгових операціях.
в невиробничому використанні. Але єдиною умовою, доповненням до номенклатури, ми щодо кожної номенклатури повинні тепер прописати дату і номер податкової, за якою ми нараховуємо такі компенсувальні умовні зобов'язання. Відразу перейдемо до прикладу. За прикладом, у січні 2025 року підприємство придбало 20 фірмових сумок у платника ПДВ за податковою накладною номер 67 від 18.01.25 за ціною 1080 гривень, в тому числі ПДВ 180 гривень, які у січні були передані працівникам для власного використання. Тобто маємо негосподарське використання придбаних ТМЦ. Таким чином, заповнення податковою буде мати наступний вигляд. Зведена, тип зведеності 1, тип видачі покупцю 13, негосподарське використання, в номенклатурі, в даних покупця наші дані і ІПН 611 нулів, і в табличній частинці прописуємо найменування цього товару, тобто наші сумки, прописуємо, заповнюємо всі графи даного товару, але ви бачите, є у нас приписочка стосовно того, що ми отримали такі сумки за податковою накладною номер 67 від 18.01.25 року. Наступний тип зведених компенсуючих податкових накладних. Загалом він має на меті нарахування умовних зобов'язань в тих ж самих випадках, тобто коли придбані товари, роботи, послуги у нас з вами використовуються, але використовуються одночасно в оподаткованих операціях та в тих операціях, про які ми казали, для першого типу, тобто неоподатковані, пільгові, невиробниче використання або передаються в межах балансу. Але повинні ми з вами в цьому випадку нарахувати умовні зобов'язання не на загальну вартість отриманого кредиту, а тільки лише на частку, яка визначена як неоподаткована, як пільгова в загальному обсязі певного періоду. Зазвичай це відбувається за вимогами статті 199 Податкового кодексу в першому звітному періоді, коли у вас з'являються неоподатковані операції. І при цьому ви маєте податковий кредит, який ви не можете визначити однозначно, чи він використовується виключно в оподаткованих операціях, чи в неоподаткованих. Це зазвичай стосується послуг оренди, комунальних послуг, придбання різних канцелярських товарів, палива для адміністративних цілей та будь-яких інших послуг загального характера. Тоді в цьому випадку ви повинні в першому звітному періоді знайти відсоток неоподаткованих операцій в загальному обсязі операцій цього періоду і на оцей відсоток використання в неоподаткованих операціях від отриманого податкового кредиту нарахувати умовні податкові зобов'язання. Тому, що стосується заповнення до табличної частинки, вона абсолютно аналогічна типу зведених податкових номер 1, за виключенням того, що це в верхньому лівому віконці буде зазначено, що це зведена податкова накладна з типом 2. Але що стосується заповнення табличної частинки, то тут у нас все набагато простіше, ніж для першого типу зведених компенсуючих. Тому що в табличній частинці ми з вами повинні заповнити тільки декілька стовпчиків табличної частини. Тобто ми не повинні перелічувати всі наші товари, роботи, послуги, за якими ми виписуємо цю зведену компенсувальну, а повинні лише зазначити дати і номери тих податкових накладних, за якими був отриманий податковий кредит подвійного призначення. Ми повинні вказати одиницю виміру гривна без зазначення її коду, повинні вказати загальний обсяг на отой відсоточок використання в неоподаткованих операціях та суму ПДВ. Таким чином буде у нас заповнена зведена податкова накладна другого типу. І відразу приклад. У січні 2025 року підприємство «Аграрій» вперше використало придбані товари одночасно в оподаткованих і неоподаткованих операціях. За цими придбаними товарами ми мали податковий кредит за певними податковими від 3.01 номер 4 на суму 12 тисяч ПДВ 2 тисячі і номер 53 від 28.01 на суму 36 тисяч, в тому числі 6 тисяч ПДВ. За вимогами Податкового кодексу ми з вами визначаємо відсоток неоподаткованих операцій в загальному обсязі операцій звітного місяця і визначили, що така частка використання у нас з вами складає 26,35 відсотків. І саме на цей відсоток ми з вами повинні виписати зведену компенсувальну податкову накладну від таких отриманих товарів, робіт, послуг за оцими податковими накладними. Тобто, за умовами прикладу, наші податкові зобов'язання від цих двох податкових накладних повинні скласти 2108 гривень. Від першої це буде у нас 527 гривень ПДВ, від другої 1581. Як у нас повинна бути заповнена наша податкова накладна? Ви бачите тип зведеності двієчка. Так як у нас є неоподатковані операції, тоді тип видачі з причини 0,9. І переходимо до табличної частинки. Бачите, ми вказуємо тільки дані цих двох податкових накладних, вказуємо гривні і загальний обсяг і суму ПДВ на загальну суму 2108 гривень, як у нас зазначено за умовами нашого прикладу. І переходимо до останнього типу податкових зведених компенсуючих накладних. Це третій тип. Він має теж свої особливості заповнення. І у нас з вами виникає необхідність складання такого типу тільки в тому випадку, якщо наша договірна ціна постачання відрізняється від мінімальної бази постачання, яка зазначена в пункті 188.1 Податкового кодексу та статті 189 Податкового кодексу. Що це за мінімальні бази оподаткування? Стосовно товарів, це ціна придбання. Стосовно самостійно виготовленої готової продукції, робіт, послуг – це звичайна ціна. І стосовно необоротних активів, це залишкова вартість, яка склалася за даними бухгалтерського обліку на початок періоду, в якому реалізовані такі необоротні активи. Так от, коли ми маємо необхідність в складанні такої компенсувальної податкової, то крім неї у нас з вами в цих випадках складається ще одна податкова. Звичайно, перша податкова, звичайно, на договірну вартість. І якщо виникає різниця між договірною і тою мінімальною базою, про яку я тільки що зазначила, то у нас з вами є компенсувальна зведена податкова третього типу, яку ми також виписуємо з вами самі на себе.
Але вона у нас відрізняється від перших двох типів і заповнюється наступним чином. По-перше, в верхньому лівому віконечку у нас з вами третій тип зведеної податкової. Тип причини невидачі у нас є особливий, це 15, перевищення бази оподаткування над фактичною ціною постачання. Стосовно даних покупця, то крім того, що ми зазначаємо власне найменування, ми дублюємо абсолютно всі свої дані. Тобто в такій податковій, що дані продавця, що дані покупця абсолютно ідентичні. Але ж ми розуміємо, що за такою податковою ми не маємо з вами права на податковий кредит. І в табличній частинці у нас теж з вами є свої особливості. Ми з вами повинні перерахувати в номенклатурі товару всі товари, які продані за ціною менше, ніж мінімальна база оподаткування. Але при цьому ми повинні зробити в кожній номенклатурі приписку, складена на суму перевищення бази оподаткування, визначеної за статтею 188-189 Податкового кодексу, над фактичною ціною постачання. Крім того, ми з вами заповнюємо одиниці, кількість, заповнюємо ціну, ставку оподаткування, обсяг та ціну, та суму ПДВ. Що стосується граф, де повинна відображатися код УКТЗ, код послуги, одиниця виміру і код одиниці виміру, то ці графи в типі 3 у нас з вами не заповнюються. Відразу переходимо до прикладу. У січні 2025 року підприємство придбало папір за ціною 75 гривень за пачку без ПДВ. Але виникла необхідність продажу 10 пачок за тендерною ціною 68 гривень за пачку без ПДВ. Таким чином, на виконання вимог пункту 188.1 ми повинні донарахувати податкові зобов'язання з ПДВ за різницю в 7 гривень за пачку, тобто на загальну вартість з ПДВ 84 гривни. В цьому випадку, звичайно, за ціною 68 гривень ми складаємо звичайну податкову накладну на нашого отримувача і на різницю в 7 гривень на кожній пачці ми з вами складаємо нашу компенсувальну податкову третього типу. Ви бачите її вигляд, тип 3, тип невидачі 15, Дані продавця-покупця аналогічні, ідентичні. В номенклатурі, крім того, що ми написали наш папір, додали той текст, про який я сказала, заповнили кількість, ціну, ставку, обсяг і суму ПДВ 14 гривень, яка потребує до нарахування за умовами цього складання зведеної накладної з типом 3. Звичайно, такі податкові накладні підлягають обов'язковій реєстрації в єдиному реєстрі податкових накладних. Крім того, що вони у нас з вами мають особливість, що можуть бути складені не пізніше останнього дня календарного звітного місяця, в якому виникла необхідність їх складення, вони мають і особливі терміни для їх реєстрації. Що стосується зведених першого і другого типу, то для них кінцевий термін реєстрації не пізніше 20-го календарного дня наступного місяця. Що стосується зведених третього і четвертого типу, то вони у нас з вами реєструються в звичайні терміни, зважаючи на те, коли вони були складені, в першій чи в другій половині місяця. І тобто для них існують стандартні терміни реєстрації або до 5-го календарного дня, або до 18-го календарного дня наступного місяця. Ну і, звичайно, як і за будь-яку податкову, за незареєстровану або несвоєчасно реєстровану, у нас є штрафні санкції. Але вони теж у нас з вами відрізняються для трьох типів наших компенсувальних накладних від штрафів для звичайних податкових, які обчислюються від суми ПДВ і в залежності від кількості днів прострочки реєстрації. То для зведених першого, другого і третього типу пункт 120 прим 1 1 і пункт 120 прим 1 2 у нас визначають окремі штрафи, які обчислюються не від суми ПДВ в такій податковій, а від обсягу постачання, який зазначений в таких податкових. І так, стосовно нереєстрації податкових маємо 5% від обсягу постачання без ПДВ, але не більше, ніж 3400 за кожну таку податкову.
За несвоєчасну реєстрацію маємо 2% від обсягу постачання без ПДВ, але не більше, ніж 1020 гривень за кожну податкову накладну. Ну і, звичайно, такі податкові накладні підлягають відображенню в декларації з ПДВ. Для першого, другого типу маємо особливу строчку 4 з розбивкою в залежності від застосованої ставки оподаткування 4.1, 4.2, 4.3. Що стосується третього та й четвертого типу зведених, то вони відображаються в загальному першому рядочку нашої декларації. Ну і, звичайно, якщо на момент подачі декларації вони є незареєстрованими, то не забуваємо їх відобразити в додатку 1 в таблиці 1.1 нашої декларації. Сподіваюсь, що це відео, як завжди, для вас було корисним. Підписуйтесь, будь ласка, на наш канал, щоб не пропустити важливу інформацію. Професійної вам впевненості і до нових зустрічей!